Якісь провокації від партії влади. Ну дійсно, вже Олександр сказав, чому так відбувається. Тому що вони бояться, вони бояться, і це дійсно конвульсії, останні конвульсії їхньої влади. Вони відчувають, що під ними горить земля. І не знають, що робити. І Будь-які кроки, які вони роблять, насправді вони не приносять їм користі. Вони тільки засвідчують, хто. Всі державі сьогодні захищає правду, а хто є угою і рабом в місті забуде, не стане робити Они свои задачи все равно выполняют. Вы правильно, правильно, правильно. Цэк, правильно. Это как правило. называется? Это как Я называется? Бессовестный!

Для кого он работает? На кого он Здрасте. работает? Почему вы моє право на информацию? Пане Батамани. Вы порушивае право на информацию. Вы включили порушили? грусилки. Порушили порушили. Порушили. Какое вы порушили ваше моє право, право, на... право нарушили? Накажи, да подавлю включить музыку у себе дома и там. Вы їх... что, с Калашникова пример берете? Да, вам до него далеко Нет. до Калашникова. С Да. Фамілію поменяй спочатку, не провокуйте нас, будь ласка. Не, ми не можемо заняла міську раду, находила на те, що там буде один попередження. Що нам теж так поступити, коли к ним приїдуть гості? Нам теж так же поступіть. В міській раді немає інформації я про те, що буде оце збіговисько. що зараз хочете? Почути, що ми Я вам пояснюю, що порушується моє право на інформацію. Я не чую, що говорять люди, які приїхали. Я прийшла на зустріч. Вони є кандидатами в народні депутати. Ви порушуєте їхні права на зустріч Особисто випустить не моє напад. право? значить, ви закриваєте очі, вони ну, провокують нас. Ну, ми думайте, що будемо пошкоджувати. У 2019 році коли були перебування права. Чье їхнє право? Чи їхні право? Ви нас тоже провоцируйте. К ним приїдуть. Ми теж так же будем поступать. К ним приїдуть висвіта. От не А ти не боїшся, що коли небудь із вини мене прийдеться відповідати? Власть побігсяться, і по ту власть не перекрасяться. Да. Мама там, папа там. Перекрасятся они. А то, вот этих детей, я им пачки сигарет машины не маю право порезали. Да, Слушайте. да, кто им разрешил тут участвовать? Мы зафіксовали. Діти, діти, діти займаються політикою. Ні, діти займаються політикою. Діти, які не совершенно летні. Их дело учиться, учиться і учиться. А не дай бог що. Діти не совершенно Он стоїть їх ціла куча. Почему-то я свого Тараса не привела сюда. А могу. Іменно того і не привіт, боїтися зі дітей. Кстати, на камеру зафіксуйте, діти займаються той політичний борту, щоб було щось. Під... Зафіксуйте. Лучше пошли б пошли по до людей та да послушали, что говорят. Лучше б. До чего уже дожились, а? До чего дожились уже а детей вообще, подставляют?